Ні в кого не виникає сумніву, що жінки емоційніші за чоловіків. Навіть у листах і смс-повідомленнях. Як свідчать дані досліджень, представниці ніжної статі вдвічі частіше за чоловіків використовують у смс-ках смайлики. Втім, це не єдиний спосіб передати радість чи сум. Свої секрети відкривають відомі жінки.
Ненавиджу я смайлики, мені взагалі здається, що це такий жах. Колись для того, щоб написати любовного листа, людина думала, який папір підібрати, яку ручку підібрати або перо, яким кольором це писати. Тепер можна відправити одне сердечко або смайлик і, і, і цим замінити все.
Кроме смайликов есть разные а, <laughs> тоже э, вот всякие элементы. FaceTime, вот это, это кто и не знает. А мы этим тоже пользуемся очень классно, когда вот соскучимся друг по другу сразу.
Прежде всего я поэтесса, и поэтому если я хочу, захочу выразить свои эмоции, то я могу и четверостишие какое-то сложить, и что-то там зарифмовать, вообще придумать э, какое-то там хитросплетение слов.
Я очень люблю троеточие, потому что мне кажется, что они передают паузу.
Если я очень недовольна, а можно даже сказать злая, то тогда я выделяю отдельно какие-то опорные слова большими буквами и ставлю очень много восклицательных знаков. Если я расстроена или там хочу, ну, с человеком поругаться в смс-ке, то я обращаюсь к нему по имени-отчеству или по полному имени.